Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ми що, маємо пересварити, щоб дізнатись, хто цей гравець Ікс?
Ти так говориш, ніби це ти.
Ага, зазвичай хто винен, найбільше виправдовується.
А о, що за наклепи, я така, як і всі.
Тобто під підозрою тепер усі, так я розумію?
Чому під підозрою? Гравець Ікс – це непогано.
Ти так говориш, ніби знаєш, хто такий гравець Ікс.
Не сваріться, треба з'ясувати, хто такий гравець Ікс. Це добре чи погано.
Ти так говориш, що зрозуміло, що це не ти гравець Ікс.
Або це він, але він не розуміє, що має робити.
Тихо, давайте від сварок перейдемо до справи.
Дійсно, записка – це лише перша підказка, але їх має бути багато.
Щоб було менше підозр, пропоную розбитись на пари і розпочати пошук.
На пари – це чудова ідея, тоді ніхто не зможе порахувати, що він гравець Ікс.
Навіть ти, Яриночко, так?
Думаєш, це випадково? Чи може хтось нарочно підкинув їх нам?
Зрозуміло лише одне, що маски схожі і ніхто з нас не виділяється.
Ти маєш на увазі, що ніхто з нас не гравець Ікс?
Саме так, адже тоді б маска була якась особлива.
Залишається лише вдягнути і чекати, що буде далі.
Відшукати гравця Ікс, але буде ще завдання. Це лише перше, не останнє.
То що, все так просто? Одягнути маски і почалась гра? Якби все так було просто, я б не хвилювалась. Можливо, тут сказано, хто з нас гравець Ікс? Якщо так, то я першою хочу про це знати. Пощастить, то відшукайте та пам'ятайте кожен час і крок Ікс один із вас.
Один із нас хто і яке його завдання – допомагати чи заважати? Одягаємо маски і пішемо до наших, з'ясуємо.
Ну все, певно, це і є головна підказка.
Чекай, це лише маска. А що далі?
А ти був правий, це лише початок, читай.
Шлях ви правильний знайдіть, впевнено по ньому йдіть. Той, кого шукаєте, може й не впізнаєте.
Щось мені трошки страшно. Чому ми його не впізнаємо?
Що тут дивного? Він гравець Ікс, тобто невідомий.
От і зараз почнеться. Усі по парах, я один. Отже, я і є гравець Ікс. Навіть не хочеться виправдовуватись. Ця маска якась незвичайна. Певне, це маска головного гравця. Тепер точно на мене всі підозри. Таємницю ти тримай і себе не видавай. Якщо навіть це не ти, не спіши розповісти.
Ми знайшли підказку і тепер знаємо, що робити.
Так, але гадаємо, що ви теж знайшли підказку.
Ми також знайшли і тепер підозрюємо всіх ще більше.
А декого так особливо. Ми були по парах, а ти був один і маска в тебе інша.
Отже, ти і є гравець Ікс.
А я знав, що так буде. Але я поняття не маю, чи я гравець Ікс, чи ні. Чим ви доведете?
Я не запитую, хто за гравець Ікс. Я запитую, чи він за нас, чи він проти нас.
Я пропоную вдягнути маски і розпочати гру, а там розберемося.
І я так пропоную, бо всі думають лише на мене.
Ми прийшли грати, то давайте грати, я за.
Підказки ми, звісно, знайшли не дуже зрозумілі, але гра все покаже.
Я теж більш за все підозрюю Кирила, але підтвердити не можу.
Вибач, Кирило, я теж більше думала на тебе, але ти і мій друг.
Ви прийняли правильне рішення. Отже, гра почалась. І нехай кожен відчує себе гравцем Ікс.
Що?